17 закусок з високим вмістом магнію. Магній – невидимий герой вашого здоров'я та як дістати його від смачних закусок. У сучасному світі, сповненому стресу і не завжди збалансованою дієтою, легко втратити з уваги важливість певних мінералів. Одне з них – магній. Цей мінерал часто залишається в тіні, хоча він відіграє ключову роль у багатьох функціях тіла, від підтримки сильних кісток та регулювання артеріального тиску до боротьби з стресом та забезпечення нормального функціонування м'язів. Відсутність магнію може проявлятися у вигляді втоми, м'язових припадків, головних болів і навіть порушення сну. І хоча багато хто знає про необхідність приймати вітаміни, вони часто забувають про магній. На щастя, не потрібно поповнити дефіцит магнію за допомогою таблеток. Існує багато смачних та доступних продуктів, які можуть стати частиною вашого раціону та допомогти вам досягти щоденної норми. І сьогодні я хочу поділитися з вами списком закусок, багатих магнієм, які не тільки корисні, але й неймовірно смачні. Чому магній такий важливий? Перш ніж ми перейдемо до списку закусок, давайте трохи поглибимось, чому магній настільки важливий для нашого здоров'я. Цей мінерал бере участь у більш ніж 300 біохімічних реакціях в організмі. Ось лише деякі його ключові функції. Підтримка здоров'я кісток. Магній відіграє важливу роль у формуванні та зміцненні кісткової тканини. Це допомагає поглинати кальцій та інші мінерали, необхідні для здоров'я кісток. Регулювання тиску автомобіля. Магній допомагає розслабити кровоносні судини, що допомагає знизити артеріальний тиск. Боротьба зі стресом і тривогою. Магній бере участь у регуляції рівня гормонів стресу, таких як кортизол. Його дефіцит може посилити тривогу та сприяти розвитку депресії. Підтримка м'язів. Магній необхідний для нормального функціонування м'язів та нервової системи. Це допомагає запобігти м'язовим спазмам та спазмам. Регуляція цукру в крові. Магній покращує чутливість до інсуліну, що допомагає контролювати рівень цукру в крові. Мій особистий досвід, як я поповнюю дефіцит магнію. Я завжди намагаюся включити до своїх харчових продуктів, багатих магнієм. Мені особливо подобається поєднання гарбузових насіння з темним шоколадом, це не тільки смачно, але й дуже корисно. Я також часто роблю пудинг із насіння чіа з ожиною та горіхами. Це чудовий спосіб отримати частину магнію на сніданок або закуску. Пам'ятайте, що дефіцит магнію може бути спричинений не лише недостатнім споживанням продуктів, багатих на цей мінерал, але й певними захворюваннями, ліками та стресом.
Якщо ви підозрюєте, що у вас є дефіцит магнію, не забудьте проконсультуватися з лікарем. Закуски з топ 17 багатих магнієм – мій вибір. Тепер перейдемо до найцікавішого – список закусок, які допоможуть вам компенсувати дефіцит магнію. Я намагався скласти список, який включає різноманітні продукти, які легко знайти в магазинах та готувати вдома. Гарбузове насіння – мій абсолютний улюблений. Вони не тільки багаті магнієм, але й містять багато білка та клітковини. Я люблю їх просто так, додаю до салатів або змішую з темним шоколадом. Яєчні кекси зі шпинатом – чудовий спосіб розпочати день. Яєчні кекси зручні, смачні та здорові. Шпинат додає їм ще більше магнію та інших поживних речовин. Кешю – ці горіхи є чудовим джерелом магнію, білка та корисних жирів. Я люблю їх просто так, я додаю до салатів або змішую з темним шоколадом та гарбузом. Едамаме, незріла соя – це смачна і здорова закуска. Вони багаті магнієм, білком та клітковиною. Мигдаль – ще одне прекрасне джерело магнію, вітамін Е та інші корисні речовини. Тост з авокадо, поєднання авокадо та цільнозернового хліба – це смачна і здорова закуска, багата магнієм та здоровими жирами. Чіа падин – цей десерт – справжній магазин корисних речовин. Насіння чіа багаті магнієм, клітковиною та антиоксидантами. Фрайнута – це чудове джерело магнію, білка та клітковини. Гарячий шоколад з колагеном, какао – чудове джерело магнію. Додавання колагену – це додатковий бонус за здоров'я шкіри та суглобів. Салат з квіноа, кіноа – це універсальний продукт, який можна використовувати для приготування різних салатів. Арахіс – ще одна популярна закуска, багата магнієм та білком. Човни з арахісової олії та бананів, поєднання арахісової олії та банана – це смачна і здорова закуска, багата магнієм та калієм. Темний шоколад, так, ти не помилився. Темний шоколад із вмістом какао не менше 70%, чудове джерело магнію та антиоксидантів. Салат з тунця, тунець – концентроване джерело магнію та білка. Сушені абрикоси, солодкі та жувальні, сушені абрикоси – відмінне джерело магнію, калію та заліза. Салат з чорної квасолі, чорна квасоля – багате джерело магнію, білка та клітковини. Грецький йогурт з чорною пташкою від ожини та гарбузового насіння, грецький йогурт – чудове джерело магнію, білка та пробіотиків.
Додавання ожини та гарбузового насіння є додатковою зарядкою корисних речовин. Поради щодо збільшення споживання магнію. Увімкніть продукти, багаті магнієм у кожному прийомі їжі. Спробуйте різні способи приготування продуктів, багатих магнієм. Наприклад, ви можете смажити горіхи, додати насіння в салати або зробити пюре з додаванням шпинату. Зверніть увагу на метод обробки продуктів. Деякі методи обробки можуть зменшити вміст магнію. Уникайте надмірного пиття та кофеїну. Ці речовини можуть запобігти поглинанню магнію. Керувати стресом. Стрес може допомогти видалити магній з організму. Висновок. Магній – це незамінний мінерал, який відіграє важливу роль у багатьох функціях тіла. Переконайтесь, що ви отримуєте достатньо магнію з свого раціону, включаючи в ньому смачні та здорові закуски. Пам'ятайте, що здорове харчування – це ключ до довгого і щасливого життя. Не забудьте слухати своє тіло та проконсультуйтеся з лікарем, якщо у вас є якісь питання чи страхи. А тепер, вперед, на здорові та смачні закуски.